п'ятдесят п'ять тисяч гривень і двісті двадцять євро. Таку суму для українських захисників зібрали у Коломиї під час різдвяної літургії парафіяни Катедрального собору Преображення Христового та церкви святого Пантелеймона Української греко-католицької церкви. Кошти передали на реалізацію благодійної ініціативи «Сотня для зе ес у», мета якої закупівля ста еф пі ві дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі пряма мова настоятеля собору отця Володимира Білослудцева.
Це так було спонтанно, але ми, власне, як містяни нашого міста Коломиї, бачили, що проходить така різдвяна ініціатива «Сотня для десятки». І тому також ми не є байдужі, власне, хотіли допомогти зорганізувати також цю матеріальну збірку для придбання дронів для нашої десятки. І тому у сам праздник Різдва Господа нашого Ісуса Христа після архірейської божественної літургії з благословення нашого владики Василія ми оголосили про збірку на дрони для нашої десятки, для наших захисників, адже завдяки їм ми, власне, маємо нагоду відчувати той дух Різдва, перебуваючи тут у тилу. І тому висловлюємо щиру подяку всім нашим парафіянам Катедрального собору, а також дочірньої церкви Святого Пантелеймона, які, власне, долучилися до цієї різдвяної ініціативи «Сотня для десятки». І ми передаємо суму п'ятдесят п'ять тисяч двісті двадцять євро на дрони для нашої десятки.